Шукаємо відповідні властивості наших функцій. Отже, перша функція має лише один нуль, це невірно визначення, тому що у нас дві точки перетину з віссю іксів. Функція є непарною, також невірно, бо графік несиметричний відносно початку координат. Функція не має точок екстремуму, має. І функція набуває лише додатних значень, також невірно. А графік проходить через точку три і мінус два, от якраз це твердження для даної функції нас підходить, тобто для першого D. Далі дивимося на другий рисунок. Отже, як ми бачимо, в даному випадку нам підходить твердження, що функція набуває лише додатних значень, тому що по y у нас тільки додатні значення. Г. І для третього випадку, що ж нам підходить? Функція має лише один нуль, тому що тільки одна точка з перетину з вісю іксів, там, де х дорівнює два. Отже, функція має лише один нуль. Перевіряємо, які властивості нам підходять для даної функції. Для першого, напевне, нам підходить, що графік функції є фрагментом графіка функції y дорівнює одиниця мінус х. Це можна пересвідчитись, наприклад, підставивши дві координати, що належать нашому графіку, у формулу. Якщо перша точка має координати по х нуль, по y один, підходить нам. І друга точка має координати один, нуль, що теж підходить. Отже, для першого нам підходить B. Далі, другий дивимося. І що ми можемо сказати в цьому випадку? Ну, напевне, можна сказати, що графік даної функції двічі перетинає графік функції y дорівнює два в степені х. Тому що якщо взяти, наприклад, функцію y дорівнює два в степені х, то графік у неї буде мати ось такий вигляд. Це зростаюча функція, вона проходить отут через точку з координатою нуль, один. І ми бачимо, що дійсно, якщо, наприклад, у неї х два для функції два в степені х, то y буде дорівнювати чотири. Тому наш графік буде перетнутий двічі. Отже, А. Ну і дивимося на третій фрагмент. І що ми можемо сказати, напевне, те, що функція зростає на проміжку від нуля до трьох. Отже, D.
Знаходимо відповідність між графіками функцій і властивостями цих графіків. Отже, на першому рисунку це буде графік ні парної, ні непарної функції, тому зразу ж відкидаються дані пункти. Найменше значення функції на проміжку від одного до трьох, а це оцей от проміжок, то найменше, як ми бачимо, від'ємне і не дорівнює двом. Тому давайте перевіримо твердження про те, що графік функції не має спільних точок із графіком рівняння. Графік рівняння – це графік рівняння кола. Центр цього кола, нехай точка О, має координати. Отже, центр цього кола, нехай точка О, вона має координати три і чотири. Радіус буде дорівнювати, як ми бачимо, два. І коли ми зобразимо дане коло, от центр у нього три, чотири, це от він центр, радіус дорівнює два, відповідно, от коло пройде ось таким якимсь чином. Тобто ми бачимо, що дійсно наш графік з даним колом не буде мати спільних точок. Отже, для першого випадку нам підходить, як ми бачимо, Г. Далі, другий рисунок. Знову ж таки, це функція ні парна, ні непарна, тому що графік не симетричний ні відносно осі Y, ні відносно початку координат. Перевіримо, яким буде найменше значення функції на проміжку від одиниці до трьох. От у нас цей проміжок від одиниці до трьох. Як ми бачимо, на цьому проміжку функція зростаюча, тому найменше її значення буде в точці один. От, а як ми бачимо, це дійсно два. Тобто нам підходить B. Ну і наостанок перевіряємо третій графік. Знову ж таки, це функція ні парна, ні непарна. Тому, напевне, графік функції тричі перетинає пряму y дорівнює один. І це дійсно так, тому що пряма y дорівнює один – це пряма, яка паралельна осі О х і проходить, наприклад, через точку з координатою нуль, один. Ось таким чином проходить наша пряма. І, як ми бачимо, графік дійсно перетинає цю пряму в трьох точках. Тому це твердження нам підходить. Де?
Для того, щоб говорити про відповідності між функціями і їх властивостями, в даному випадку ми зобразимо схематично графіки даних функцій. Отже, перший – це графік логарифмічної функції, він матиме якесь таке положення, він проходить через точку з координатою один, нуль, х завжди додатнє, і ця функція зростаюча, тобто щось ось такого вигляду має наш графік. Як ми бачимо, він не перетинає вісь y. Наступним графіком буде парабола y дорівнює х у квадраті, яка вгору піднята на три одиниці. Тобто графік буде мати ось такий вигляд. три і парабола. Так, для першого випадку ми вибрали А. Для другого, давайте дивитися, що ж нам підходить. Напевне, що цей графік має лише одну спільну точку з графіком рівняння, тому що це рівняння кола з центром у точці нуль, нуль і радіусом, який дорівнює трьом. Тобто ось таке коло і одна точка спільна. Відповідь Г. Ну і для третього випадку, якщо говорити про графік функції косинус, то він має схематично, звісно, якийсь такий вигляд. Він проходить, якщо е, у нас х нуль, то косинус одиниця, і далі він буде мати вигляд синусоїди, ось такий от вигляд, тому, як ми бачимо, він розташований у всіх координатних чвертях. Для третього відповідь В. Говоримо про функції, їхні властивості. Y дорівнює тангенс х, всім відомо, що це функція непарна. Отже, для першого випадку А. Далі, для функції y дорівнює два в степені х, областю значень функції множина від нуля до плюс нескінченності, тому що це графік показникової функції, він проходить через точку нуль, один, і так як два в степені х, основа більша за одиницю, це зростаюча функція. Ось такий вигляд має даний графік. І як ми бачимо, тут y більший за нуль, тобто b. Далі, якщо говорити про третю функцію, це лінійна функція, її графік пряма лінія. Що можна про неї сказати? Ну, область визначення, звісно, це всі числа. Графік зростає, тому що коефіцієнт, функція, тобто зростає, тому що коефіцієнт k біля х, додатнє число. І графік функції має лише дві точки перетину з осями координат. Напевне, це вірно, тому що е, якщо говорити про пряму, то ми бачимо, що в даному випадку є дійсно дві точки перетину з осями координат. Отже, D.
Так як графік нашої функції проходить через точку, то це означає, що ми можемо підставити координати даної точки у відповідне рівняння. Отже, замість х ми ставимо х нульове, замість y ставимо чотири. Ну, х нульове я залишу як х. І в результаті у нас буде рівняння корінь квадратний два ікс у квадраті плюс х плюс один дорівнює чотирьом. Щоб розв'язати таке рівняння, ліву і праву частини піднесемо до квадрату. два ікс у квадраті плюс х плюс один дорівнює шістнадцяти. Квадратне рівняння два ікс в квадраті плюс х мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. Я шістнадцять перенесла вліво. Таким чином, знаходимо через дискримінант, формули у нас відповідні є в довідкових матеріалах. Тут а дорівнює два, b коефіцієнт біля х одиниці, а c дорівнює мінус п'ятнадцять. Тому дискримінант b в квадраті мінус чотири на а і на c. один плюс сто двадцять, сто двадцять один дискримінант. А отже, х буде дорівнювати мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта це одинадцять поділити на два а. Тому перший корінь у нас мінус один мінус одинадцять мінус дванадцять ділимо на чотири буде мінус три. І другий корінь мінус один плюс одинадцять це десять четвертих, тобто п'ять других, дві цілих п'ять десятих. У відповідь ми маємо записати такі координати х нульове, де х нульове є число додатнє. Отже, ми пишемо у відповідь дві цілих п'ять десятих.